Ну і також готуватися до тотальної війни з Росією закликав цивільне населення на Заході голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Попередження чиновника пролунало напередодні початку найбільших навчань Альянсу з часів Холодної війни, під час яких НАТО відпрацьовує відбиття вторгнення російських військ. Навчання триватимуть до травня. У них візьмуть участь близько дев'яноста тисяч військовослужбовців, а в тому числі двадцять тисяч з Великої Британії.
Зараз доєднуємо Тараса ЖОВТЕНКА до розмови. Це експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Хотілося б про підготовку до потенційної війни з Росією НАТО почати так. Питання моє. Почалось? Ну, от наймасштабніші навчання, дев'яносто тисяч, десь близько того, на східному фланзі НАТО. Заяви міністрів різних країн, членів Альянсу, представників НАТО про те, що потрібно мати ліхтарики з батарейками і провіант. Ну, типу, воно, як там він казав, пан Бауер, воно от зараз не знадобиться, але в перспективі воно повинно бути. Активно взялись за те, щоб готуватись, чи це, ну, скажімо так, показові традиційні заяви і навчання, так, танці не більше?
Танці.
А, ну, насправді, якщо наші західні партнери про щось таке говорять, причому, ну, ми ж розуміємо, що це тематика для наших союзників, вона, в принципі, є дуже нетиповою, так, і це тематика, яка є дуже ризикованою з точки зору внутрішньої політики і внутрішньої кухні наших західних союзників. Ну, і вже якщо не відставні генерали чи відставні політики про це говорять, а діючі міністри оборони, діюче військове керівництво, діюче вище політичне керівництво, ну, таких країн, як, наприклад, Федеративної Республіки Німеччина озвучує ці речі, то, ну, можна говорити про те, що справді, насправді все серйозно. І ми бачимо, що, ну, по великому рахунку, ці от навчання, які будуть зараз відбуватися, вони справді наймасштабніші в Альянсі з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Е, ну, там, правда, цифри трошки інші будуть зараз, бо е, в вісімдесят восьмому році в Альянсі, в цих навчаннях на рівні Альянсу брало участь сто двадцять тисяч військовослужбовців, але враховуючи те, що з е, фактично початку дев'яностих по дві тисячі чотирнадцятий рік Альянс трошки просів, м'яко кажучи, у власній обороні, а те, що зараз е, НАТО може зібрати дев'яносто тисяч і відповідним чином провести такі навчання, це, ну, насправді дуже великий крок вперед. А плюс загальний контекст цих навчань такий, що в минулому році і ще в позаминулому році, так, НАТО почав відпрацьовувати окремі елементи, ну, скажімо так, свого, свого інструментарію спочатку стримування Російської Федерації. Це були навчання по ядерному стримуванню, і в двадцять другому, і в двадцять третьому році Альянс провів по три, по троє таких навчань. В минулому році були масштабні навчання, які залучали військово-повітряні сили НАТО. В них брало участь близько двохсот літаків різних типів, починаючи від винищувачів, бомбардувальників тактичних, тактичної стратегічної авіації, Авакси і так далі, тобто комплексне відпрацювання повітряних операцій. І тепер ми маємо, ну, власне, безпосередньо ті навчання, які за сценарієм НАТО заточені під а, протидію а, саме російській військовій загрозі. І, власне, те, що, а, ну, крім цих військових навчань, ми бачимо, що а, наші союзники, вони також а, звертають дуже серйозну увагу на протидію російському гібридному інструментарію. І от оці всі звернення і міністра оборони Пісторіуса до німецьких громадян про те, що, ну, скажімо так, період їхнього мирного життя завершується і потрібно сприймати загрозу війни в Європі як абсолютну реальність. І е, закінчуючи, ну, е, такою досить потужною промовою е, міністра оборони Великобританії е, пана Шапса про те, що, е, ну, скажімо так, період миру в Європі вже закінчився. Ну, йому так само вторить і міністр закордонних справ Британії Джеймс Кемерон, який теж говорить про те, що загроза військового вторгнення чи військової агресії з боку Російської Федерації проти країн-членів НАТО, вона зростає і з роками вона буде зростати ще більше. І, відповідно, найкращою гарантією безпеки для цього альянсу є тренування, є посилення власного оборонного потенціалу, ну і, власне, демонстрація Росії того, що в НАТО всі інструменти протидії російському імовірному військовому або гібридному вторгненню, вони готові і готові до використання безпосередньо проти російських сил, якими б вони не були.
Ну, до речі, щодо цієї промови історичної, називають ніяк не менше міністра оборони Британії Гранта Шапса, шістнадцятого січня, до речі, він це сказав, що ера миру закінчилась і світ перейшов до передвоєнного періоду. Але я б тут ще одну цитату хотів його навести, що двадцять четвертий рік нинішній повинен стати переламною точкою для світу, каже він, для України, для України. Це буде рік, коли може вирішитися доля її нації. Для світу ще це буде найбільший рік демократії в історії, коли майже половина світу піде на вибори, а для Великої Британії це буде момент вирішення майбутньої долі для наших оборонних можливостей. І це суворий вибір. Тобто, ну, історична, я так розумію, що це перша людина, перший, ну, такий е, представник естеблішменту західного, хто відверто про це сказав. І він сказав, давайте готуватися до війни, але чи йдеться зараз тільки про е, ту саму Росію? Тому що, ну, ми бачимо цю вісь зла, так, там Росія, ка ен де ер, е, Китай, Іран. От чи йдеться зараз тільки про Росію? І на вашу думку, а з чого почне Росія, якщо буде нападати на країни НАТО? Чи почне з Балтії?
А, ну, власне, справді це була історична промова, і дуже багато з того, що говорив пан Шапс, воно є абсолютно об'єктивною оцінкою тої реальності, яку, принаймні, мають європейські наші союзники з безпекою в регіоні.
Ми бачимо, що, як завжди, британці йдуть на крок попереду всіх інших союзників, не тільки в тому, що вони роблять, але й в тому, що вони озвучують, ну, в плані таких досить серйозних а, програмних стратегічних цілей, які вони ставлять і перед своєю країною, ну і, зрештою, беруть на себе а, таку от роль лідера, принаймні для інших європейських союзників. Якщо говорити про те, кому насправді готуються протистояти наші західні партнери, то, ну, в першу чергу йдеться, звичайно, якщо ми говоримо про європейську безпеку, то це Російська Федерація, ну і, відповідно, її міньйон, це Лукашенківський режим в Республіці Білорусь. Але ми бачимо, що з тих заяв, які лунають і на рівні НАТО, і заяв, які лунають з Лондона і з Вашингтона, наші західні союзники чудово розуміють ось цей взаємозв'язок між учасниками цієї нової осі зла Москва, Тегеран, Пхеньян. І всі чудово розуміють, що, ну, насправді ці е, активність цих е, акторів, да, цих учасників цієї осі зла, її не можна розглядати е, як щось окреме, так, тому що це насправді єдина вісь, яка діє в єдиній стратегічній логіці, і ця логіка полягає в тому, щоб створювати регіональні гібридні конфлікти по цілому світові, так, в Європі, в, на Близькому Сході, на Корейському півострові, в Латинській Америці, так, і так далі. І е, головною стратегічною метою цієї осі зла, от її е, роздмухування цієї гібридної світової війни, е, є те, щоб е, змусити Захід, створити, точніше, для Заходу таку ситуацію, коли в якийсь конкретний момент Захід, Сполучені Штати Америки чи НАТО просто не встигнуть відреагувати на якусь чергову кризу, і в них забракне часу, ресурсів для того, щоб, ну, а, якби ця реакція була максимально ефективною. Ну і тоді настане те, про що говорить путінська пропаганда, що от це буде конець миропорядка цього несправедливого з так званим гегемоном з боку Сполучених Штатів Америки, і, відповідно, ця вісь зла отримає можливість диктувати Заходу свої умови. Так? Тобто, ну, наші західні партнери чудово розуміють, що ця вісь зла, вона зараз діє, ну, максимально злагоджено, судячи по тому, що відбувається і на Близькому Сході, і ті заяви, які лунають із Пхеньяна, так, і те, що Венесуела, наприклад, та, теж, ну, умовно кажучи, показала а, ту потенційну загрозу, яку може мати Латинська Америка, так, і Сполучені Штати Америки на своєму південному кордоні, знову ж, так, дуже гарно це все вкладається в гібридне втручання в американські президентські вибори. Ну і, власне, якщо повертатися до е, реальної загрози з боку Російської Федерації, е, її військового нападу на е, одну із країн-членів НАТО, то зрозуміло, що це можуть бути і Балті... одна з балтійських держав, це можуть бути е, одна із держав Північної Європи, та сама Фінляндія, наприклад, та, де все може розпочатися з прикордонних провокацій. Зрештою, Кремль може повернутися до е, прикордонних провокацій з, е, на кордоні з Польщею і, відповідно, взяти, спробувати взяти під контроль е, Сувалкський коридор. Е, ми повинні розуміти, що гібридна стратегія, в якій діє Кремль, вона насправді передбачає те, що рішення конкрет, про конкретні дії вони будуть прийматися е, російським військово-політичним керівництвом, враховуючи е, їхнє бачення конкретних обставин. Тобто, ну, е, в цьому складність протидії гібридним загрозам, і насправді НАТО повинно е, розуміти, що їм треба готуватися до різних сценаріїв розвитку подій. І ще один важливий момент, який ми тут повинні пам'ятати, ми не пови... коли ми говоримо про можливу російську збройну агресію проти будь-якої країни-члена НАТО, ми не повинні цю агресію сприймати, ну, так би мовити, в системі координат часів Холодної війни чи там битв Другої світової війни. Так, ми повинні розуміти, що Росія насправді веде гібридне протистояння і з Україною, і з нашими західними союзниками, і з НАТО. І насправді головна мета, ну, такої от російської гібридної агресії проти НАТО з воєнним компонентом, вона насправді буде полягати не в тому, щоб знищити або розбити НАТО у військовому сенсі на полі бою. Для російського керівництва достатньо буде створити ситуацію, де режим, де, ну, система колективної безпеки НАТО, так, вона буде пробуксовувати, ну і відповідно путінський режим тоді зможе сказати, що бачите, НАТО не працює, і відповідно далі розвалювати НАТО зсередини. Насправді при цьому росіяни можуть на полі бою абсолютно повністю програти, але якщо вони створять для себе ті умови, при яких вони зможуть далі розколювати альянс, використовуючи гібридний інструментарій, то відповідно така їхня військова вилазка, навіть якщо вона зазнає, ну, фактичної поразки, так, вона все одно буде стратегічним виграшем для е, Кремля. І насправді в НАТО це теж чудово усвідомлює, тому що, ну, е, якщо згадати ще до тих цитат, які вже сьогодні лунали, е, думки висловлені головою військового комітету НАТО адміралом Бауером, та, який казав про те, що, ну, насправді е, переважна більшість загроз, з якими має стикатися альянс в майбутньому і до яких він має бути готовий, це загрози гібридного характеру. І це загрози максимально непередбачувані і різнопланові. Тобто, ну, ту саму військову загрозу з боку Росії не варто сприймати як суто воєнну загрозу і міряти її тільки військовими параметрами, так, того, наскільки Росія готова чи не готова з точки зору там кількості солдатів, чи кількості техніки, чи кількості боєприпасів, протистояти силам, колективним силам Альянсу. Ну, бо насправді стратегічна мета росіян полягає далеко не в тому, щоб розбити альянс в військовому сенсі, а для того, в тому, щоб знищити його комплексною дією, включаючи в цю дію і гібридний інструментарій.
Пане Тарасе, враховуючи е, ті заяви, які ми вже і обговорювали, так, е, щойно, де й сьогодні. Враховуючи ось ці навчання, враховуючи загрозу гібридну, та й ну, пряму військову теж виключати не потрібно, як показала історія. Якими повинні бути подальші кроки Альянсу, на вашу думку, далі? Це збільшення присутності контингентів у, на східному фланзі НАТО, це, це якісь інші дії, можливо, пов'язані з нашим гібридним поки що, але доєднанням до Альянсу. От що, на вашу думку, повинно бути логічним наступним кроком?
Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про те, щоб система колективної безпеки НАТО працювала максимально ефективно, це Альянс повинен зробити так, щоб п'ята стаття Вашингтонського договору запускалася максимально швидко при будь-яких загрозах, в тому числі і при гібридних загрозах. Бо ми повинні розуміти, що насправді, ну, Вашингтонський договір писався в сорок дев'ятому році, коли про гібридні загрози ще ніхто нічого не знав, не говорив, і вони настільки явно не були присутні. Так? І ми розуміємо, що ну, якраз проти цих гібридних загроз п'ята стаття Вашингтонського договору, вона насправді не дуже добре діє, тому що вона потребує певного часу для того, щоб країни-члени НАТО відмобілізували ось цей ресурс колективної безпеки. І, власне, для того, щоб ця п'ята стаття діяла максимально ефективно і в сучасному світі гібридних загроз, НАТО треба, з одного боку, справді нарощувати свій потенціал на східному фланзі для того, щоб, ну, отримати там максимум, так би мовити, захисту в суто такому в суто фізичній площині, але також НАТО треба, ну, розвивати інструментарій протидії суто гібридним загрозам і відповідним чином переналаштовувати власну систему прийняття рішень, створюючи додаткові механізми, які могли б допомагати Альянсу реагувати на гібридні загрози максимально швидко, ще до того, як можна буде, як настануть всі можливості активовувати п'яту статтю і відповідно запускати всі інші механізми і ресурси НАТО, які би протидіяли будь-якій загрозі зовні.